Судову справу щодо пам'ятки архітектури місцевого значення будинку другої половини дев'ятнадцятого століття на вулиці Шевченка, дванадцять продовжили розглядати в Івано-Франківському окружному адміністративному суді. Суддя Юрій Бобров долучив до справи копію наказу Міністерства культури та інформаційної політики від п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, яку надала третя сторона у справі – Управління культури обласної військової адміністрації.
Занесено до Державного реєстру нерухомих пам'яток України за категорією місцевого значення об'єкти культурної спадщини Івано-Франківської області. Вказаним документом підтверджується статус пам'ятки культурної спадщини місцевого значення і щодо житлового будинку номер дванадцять на вулиці Шевченка в місті Івано-Франківську.
Також на засіданні розглянули можливість вступу прокуратури у цю судову справу. Така заява надійшла від обласної прокуратури. Дізналися про судовий спір зі ЗМІ, каже прокурорка Наталія Андрусяк.
Знищення цієї, цих пам'яток, воно завдасть шкоди не лише власнику, не лише одній особі, а й суспільству в цілому. Побачили якісь недоліки прорахунки, які були у відзиві прописані, і вирішили за необхідне вступити у розгляд цієї справи, підготували необхідне клопотання. Реконструкції не допускається і взагалі позивач, укладаючи договір, коли придбав цю пам'ятку культурної спадщини, він був повідомлений про те, що це є пам'яткою, він був зобов'язаний укласти охоронний договір і згідно закону він зобов'язаний зберігати автентичність, зберігати і дотримуватися вимог закону, зокрема з приводу охорони культурної спадщини.
Адвокат позивача Володимира Балагури Євген Мануляк виступив проти долучення прокуратури до справи. Натомість Наталія Шешурак, представниця Департаменту архітектури містобудування Івано-Франківської міської ради, яка є у справі відповідачем, із пропозицією погодилася.
Суд постановив у задоволенні заяви заступника керівника Івано-Франківської обласної прокуратури про вступ прокурора у справу в порядку статті п'ятдесят третьої Кодексу адміністративного судочинства України відмовити.
Розглядаючи справу по суті, Євген Мануляк сказав суду про те, що будинок не можна вважати пам'яткою, бо його разом з іншими будівлями внесли до цього переліку в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, не дотримуючись процедур в повному обсязі. Історико-архітектурний опорний план Івано-Франківська, з його слів, теж розроблений не за законодавчими нормами. Євген Мануляк також розповів про те, які були наміри у позивача щодо будинку на вулиці Шевченка, дванадцять, якби він отримав містобудівні умови та обмеження.
З даного містобудівного розрахунку слідує, що фактично е, позивачем будуть проводитися роботи із реконструкції, що буде полягати в е, Реставрації цього об'єкту і виокремлення тих частин, які є нашаруваннями і прибудовами під час його експлуатації. Ми не мали відійти ні від висоти, ні від ширини, ні від довжини цього будинку.
Наталія Шешурак розповіла суду про те, що містобудівні умови і обмеження не надали позивачу через те, що на пам'ятці архітектури місцевого значення не можна проводити реконструкції.
Такий об'єкт, як пам'ятки архітектури, належить до класу наслідків С С три і подається виключно через електронний кабінет реєстру будівельної діяльності, що не було дотримано позивачем, оскільки вбачається з поданих документів, що було подано заяву з додатками на отримання містобудівних умов та обмежень через Центр надання адмінпослуг. Це є другим порушенням.
Також, зі слів Наталії Шешурак, позивач після купівлі пам'ятки архітектури не уклав охоронний договір з попереднім власником, такий договір був. Суддя Юрій Бобров ухвалив рішення дочекатися третьої сторони – управління культури обласної військової адміністрації, представників якого сьогодні не було на засіданні. А також викликати до зали суду експертів у галузі архітектури. Наступне судове засідання призначив на двадцять шосте березня.
Що все-таки не юристи нам пояснювали і ті питання, пов'язані з віднесенням об'єктів до культурної спадщини, а спеціаліст нам пояснив в судовому засіданні, яким чином це відбувається, який алгоритм.
Нагадаю, власник будинку на вулиці Шевченка, дванадцять, Балагура Володимир Омельянович, подав позов до суду. Він вимагає від Департаменту містобудування та архітектури міської ради надати містобудівні умови для реконструкції цього будинку. Попередньо департамент відмовив у цьому. Історик і краєзнавець Володимир Устинський розповів Суспільному, що цей будинок є пам'яткою архітектури місцевого значення, збудований після мармулядової пожежі у місті орієнтовно в тисяча вісімсот сімдесятому — тисяча вісімсот дев'яностому роках. Був приватною власністю родини Щепанських. Зі слів краєзнавця, будинок ніколи не був реконструйований.
Як на мене, його треба ремонтувати, але без фантазій. Тобто відновити все існуюче, укріпити фундаменти. І цей будинок має право на життя в його первинному задумі.
Оксана Василик, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.